Фізичні особи-підприємці першої та другої групи – це пряма норма, яка зараз є в податковому кодексі, про те, що вони звільняються від сплати військового збору на період відпустки 30-денної, це один раз на рік, або ж в разі хвороби, якщо відомості про це зареєстровані в єдиному реєстрі лікарняних листків, і якщо такий лікарняний листок виданий не більше, ніж 30 діб. Про це все повідомляється в встановленому порядку, тобто це не просто так собі, що я написав собі відпустку і пішов у відпустку. Все це має бути оформлено і обов'язково повідомлено в податковий орган. За себе не платить військовий збір в разі мобілізації такої фізичної особи-підприємця за себе. Бо якщо в нього є найняті особи, то він має довірити проведення, нарахування заробітної плати, утримання всіх податків довіреній особі. Він має це зробити. Ця норма теж є прямо в податковому кодексі виписана. І другий пункт, хто може не платити, це ті, хто реєстрація яких є за місцем тимчасово окупованих територій або територій, де проходять бойові дії. Все. Ніяких більше виключень, чи є наймані особи, чи нема найманих осіб. Ця інформація, яка вчора поширювалася, вона не є достовірною.
Зрозуміло, так.